Вони правили цими землями сто п'ятдесят років, але ніхто і ніколи не називав їх окупантами чи завойовниками. Вони розбудовували міста і не шкодували грошей на науку і культуру. І у деяких домівках і досі бережуть портрет найяснішого цісаря Франца Йозефа. Привіт! Ми у Коломиї, де колись жив останній імператор Австро-Угорської імперії. Наш зоряний гід по Коломиї австро-угорських часів Оксана Білозір, народний депутат, народна співачка і цінителька історії.
Ну, багато романтичних історій ходить про Коломию. І хочу вам сказати, що от е, навіть моя бабця, хоч я жила ще у Львові, і моя бабця жила у Львові, але ще до вісімдесят четвертого року е, моя бабця в своїй спальні тримала два портрети. Один портрет – це був Тараса Григоровича Шевченка, і другий портрет – це був Франца Йосифа.
Чи відчутні зараз ці зв'язки от наших західноукраїнських земель з тією культурою?
Я думаю, що, по-перше, в пам'яті воно надзвичайно вкорінене, в побуті воно живе. І що найцікавіше, навіть молоде покоління сьогодні їх перейняло. Це є, я думаю, свідченням, власне, того, що було багато зроблено, що є з чим порівняти, є чим пишатися, і на фоні цього є що передати наступним поколінням. І це надзвичайно важливо.
У Коломиї і справді симпатію згадують старі габсбурзькі часи. І це зовсім не дивно, адже їх без перебільшення називають віком золотого спокою і розквіту міста. Блукаючи вузькими коломийськими вуличками, можна і сьогодні відчути дух спокійної і респектабельної Дунайської імперії. У цьому зміг переконатися і нащадок династії Габсбургів Йоган Габсбург Лотрінген, який вперше приїхав в Україну. Йоган Габсбург живе у Відні. І хоча там не прийнято згадувати титули, австрійці пам'ятають, що він ерцгерцог або нашою мовою великий князь. Нащадок імператорського роду, інженер за освітою, проте зараз займається туризмом, приймає мандрівників у власному замку, який дістався йому у спадок.
Він правнук, прямий правнук кайзера Франца Йосифа, і, звичайно, йому було якось дуже трепетно дотулятися до всього, до перила в тому будинку, куди кайзер приїжджав, до тих фотографій, коли ми зайшли в один із залів музею Коломиї, де було панно фото з історії перебування кайзера на цій землі, і він бачив всіх своїх якби предків, він як мала дитина різко почав їх всіх пізнавати.
У цьому старому коломийському будинку колись містилася повітова рада. Тепер тут музей історії міста. А в музеї відтворили кімнату Габсбургів, що цілком логічно, адже Габсбурги тут бували. Кожен з цих експонатів має власну історію. Ось такі чашки з портретами цісаря виготовлялися до кожного його приїзду. Десятиліттями вони зберігалися у коломийських родинах як пам'ять про давні добрі часи. До складу Австро-Угорщини ці землі відійшли у тисяча сімсот сімдесят другому році, а взагалі Коломия – одне з найдавніших галицьких міст. Вже у тринадцятому столітті про нього йшлося у Галицько-Волинському літописі. Як і інші прикарпатські міста, Коломия багатіла на солі. Саме з цим місцевим бізнесом і пов'язана назва міста. За переказами, купці, які везли сіль у Коломию, у дорозі сильно забруднювали свої екіпажі. І перед в'їздом у місто мусили мити кола своїх возів. Так і виникла назва Коломия. Хоча на солі Коломиї велося непогано, все ж найбільшого економічного піднесення місто зазнало у середині дев'ятнадцятого століття. Тоді в навколишніх селах знайшли нафту і буре вугілля, а для перевезення корисних копалин через Коломию проклали залізницю. Цікаво, що колись її колія проходила через самісінький центр міста. Цього, звичайно, сьогодні вже не побачиш. А от вокзал, або, як кажуть у Коломиї, двірець, тут ще старих імперських часів. На цьому пероні жителі міста зустрічали і самого Франца Йозефа. Найясніший цісар мав звичку регулярно об'їжджати свої володіння, хоч би як далеко вони були, і двічі бував у Коломиї. Програма візиту завжди була дуже насиченою. Бал у ратуші, спілкування з міською владою, а ще обов'язкові відвідини виставки досягнень народних майстрів. Кажуть, що найбільше Францу Йозефу подобалась різьба по дереву. Також цісар неодмінно приділяв кілька годин дорогоцінного монаршого часу для того, щоб на сходах ратуші вислухати прохання і скарги простих городян. Всі вони розглядалися, а ті, що не суперечили закону, виконувались. Отож, приїзду імператора чекали зі щирим нетерпінням. Самого Франца Йозефа називали найяснішим цісарем, а його правління не інакше як славним.
Взагалі-то Франц Йозеф був добрим цісарем, але справедливим. У Коломиї переповідають таку історію. Колись тут жив такий собі підприємець Рамлер, у якого була власна цегельня. З цегли його виробництва у місті побудували в'язницю. Рамлер ходив містом і хвалився, що в'язниця настільки гарна, що у ній навіть може сидіти сам цісар. За таке зухвальство сидіти у в'язниці довелося самому Рамлеру. Погодьтеся, справедливо. Справедливий цісар правив понад вісімдесят років. Згодом трон успадкував його племінник Карл, якому судилося стати останнім імператором Дунайської імперії. В австро-угорських монархів було прийнято, що всі чоловіки проходили військову службу в якомусь гарнізоні на землях неосяжної імперії. Архікнязю Карлу випало служити у Коломиї. За легендою, перед тим, як прибути на службу, Карл з дружиною принцесою Зітою інкогніто приїхав оглянути містечко, і воно йому дуже сподобалось. За етикетом для проживання архікнязю мали надати двадцять п'ять кімнат. Такого великого дому у Коломиї не було, але його могли збудувати спеціально для високого гостя. Утім, скромний архікнязь відмовився і оселився в одному з таких будинків на тодішній вулиці Євангелістській. У той час на вулиці жили німецькі колоністи. Можливо, тому Карл і обрав для проживання саме її. Коломийчани влаштували високим гостям пишний прийом. Чиновники виголосили привітальні промови, а городяни заспівали коломийок. Свято затягнулося до пізньої ночі. На жаль, вілла, на якій жив князь, не збереглася. Але вона практично не відрізнялася від решти будинків колоністів. Взагалі княжа родина жила в Коломиї доволі скромно. Карл служив, Зіта сама вела домашнє господарство. У Коломиї і сьогодні переповідають історію про те, як принцеса сама ходила на базар за продуктами. Вона ходила між рядами з великим кошиком і сама вибирала продукти. Кажуть, що молоко принцеса любила купувати у німців, а от бринзу тільки у гуцулів. До речі, тутешній базар і сьогодні найкращий в окрузі. Торгувати до Коломиї з'їжджаються звідусіль. Цей звичай пішов ще з тих часів, коли купцям під загрозою втрати товару забороняли на своєму шляху обминати Коломию. Так тодішня влада намагалася сприяти і доволі успішно економічному розвитку міста. Карл і Зіта прожили у Коломиї лише кілька місяців. Влітку тисяча дев'ятсот дванадцятого року вони повернулися у Відень. Потім були сходження на престол, війна і революція, яка позбавила Габсбургів корони. І, як зізнавався останній імператор Австро-Угорської імперії, час, проведений у Коломиї, був найщасливішим в його житті.
Зараз ми у самому центрі Європи. Це на Закарпатті, неподалік Рахова. Тут стоїть стовп, який поставили ще за часів Габсбургів. На ньому написано: це постійне, точне і вічне місце. Скромний стовп позначає не більше, не менше географічний центр Європи. Точне і вічне місце визначили географи військового відомства Австро-Угорщини. Тоді ще люди не бачили Землю з космосу, але імператорські спеціалісти вказали точно – центр Європи ось тут. І у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році поблизу Рахова на березі Тиси з'явився цей пам'ятний знак.
Das war mir schon äh, bekannt und es war immer ein, äh, uns bewusst, dass es äh, ein Vielvölker und ein sehr interessantes, reichhaltiges Land war mit vielen äh, besonderen äh, Schönheiten und von der Natur gesegnet und von der Agrikultur auch ein bedeutendes Land war und viele interessante Persönlichkeiten.
Для мене було приємним відкриттям дізнатися, що географічний центр Європи знаходиться саме в українських Карпатах і що поставили його ще за часів Габсбургів. Утім, в нашій родині завжди знали і пам'ятали, що до складу імперії входило дуже багато яскравих самобутніх народів і який великий внесок зробили їхні представники у спільну справу. За сто двадцять років було немало спроб перенести центр Європи в інше місце. Але переважна більшість фахівців погоджується з тим, що написано на стелі. Це постійне, точне, вічне місце.
І це дуже символічно сьогодні для нашої України, для країни молодої демократії, країни, яка прямує шляхом європейської інтеграції. Знати і розуміти, що Європа є не самодостатня без України, бо географічний центр знаходиться саме на нашій території. І я думаю, що якщо це буде туристичною мекою для кожного українця прийти, так як ми зробили, дотулитися рукою, відчути себе європейцем, відчути себе вільним, відчути сильним, відчути незалежним і сміливим, тоді е, шлях до європейської інтеграції почнеться з нашої душі, а він самий правильний.
До речі, на думку астрологів, це перехрестя європейських паралелей і меридіанів поблизу Рахова має ще й якусь містичну силу. Астрологи стверджують, що держава, до території якої це перехрестя належало, завжди відігравала значну роль у Європі. Помітними гравцями були і Австро-Угорщина, і Радянський Союз. Отож, якщо вірити зіркам, тепер черга за Україною. І вона просто приречена на процвітання. Поки що від географічного центру Європи найбільший зиск має Рахів. Туристи їдуть за знімком біля символічного знаку, а президент починає звідси всі свої знамениті сходження на Говерлу. А сам Рахів доволі старовинне місто, яке лежить у гірському котловані у самому центрі Карпат. За австро-угорських часів Рахів називали Гуцульським Парижем, а Марія Тереза навіть видала спеціальний указ, згідно з яким Рахів розбудовували як курортне містечко.
Гуцульський Париж можна назвати ще й містом фестивалів. Тут прописалися одразу кілька карпатських фестів. Вже другу осінь у самісінький центр Європи з'їжджаються музичні колективи на фестиваль, який так і називається «Європа-Центр». В урочищі Буркут збираються гурти, які виконують етно- та рок-музику. Родзинкою нинішнього фестивалю стала участь у ньому Йогана Габсбурга Лотрінгена. Після тихого і розміреного альпійського життя ерцгерцог був вражений такою кількістю молоді, яка співала і танцювала на карпатських схилах. Аби достойно виступити на сцені у самому центрі Європи, ерцгерцог навіть вивчив кілька слів українською.
Я дуже радий бути тут.
Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, Орись на гору, а чекай на перениця. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, Орись на гору, а чекай на приниця. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці, не ходи, Орись на гору, а чекай на принця.
Фестиваль набув такого розголосу, що урочище ледь вмістило всіх бажаючих побачити і почути все, що відбувалося у центрі Європи. А почесною гостею фестивалю стала Оксана Білозір.
Бойки є! Українці є! Ну, я буду співати трошки нової музики, а трошки музики, яку хочуть почути сьогодні е, наші люди. Е, звичайно, це буде мій перший публічний виступ е, після великої перерви, яка тривала півтора року. А я з нетерпінням чекаю зустрічі з улюбленим глядачем, слухачем, шанувальників, з нашим українським.
Фестиваль Європа Центр, на жаль, завершується. Але центр Європи все одно залишається в Рахові. Це постійне, точне і вічне місце. Отож, приїздіть, не пошкодуєте. А ми ще помандруємо. З вами була Лілія Куликівська. Щасливо!
Хороші гості у мене, а вже тая хата всі мала, бо уся родинонька прийшла, а вже тая хата всі мала, бо уся родинонька прийшла.